Миру Божого усім дорогоцінним. Також хочу поділитися неймовірним откровенням. Сьогодні пастирі на канал Світленки показує, чому цей світ сходить з розуму, чому цей світ стає безумний, чому при таких достатках, науці, цивілізації, такому розвитку стає ще гірше. Зло примножується, війни примножуються, насильство примножується, содомія примножується, все це примножується. Тому що чому це все таке відбувається? Насильство примножується. Ми мали ставати краще при такій цивілізації. Корупція руйнується. Чому це все відбувається? Бо лише є одна проблема. Пастир показує, це нехтуванням Духом Святим. А як ми нехтуємо Духом Святим? Коли ми перестаємо бути єдинодушними разом з Словом Божим і з Богом, і з Його церквою, тілом Ісуса Христа. Тоді і приходить нехтування Духом Святим. А як Дух Святий уходить, приходять інші духи. Духи – це біси, які приносять нам зло. Чому Слово Боже каже, бордосу молися, щоб ті біси не прийшли і не робили тобі ще гірше. Тому ти маєш бути кожного дня откровення, кожного дня маєш бути в дусі, бо біси вони чекають. Коли Єва перестала один день перебувати в Слові Божому, в дусі, сатана тут же прийшов до неї і приложив їй свою інформацію. І тоді прийшло іскаження розуму, і вона прийняла це. І вона ще тим чином спокусила Адама. Але Адам, він міг це все виправити, привести її до Бога і сказати, вона згрішила, їй треба покаятися, що робити? Боже, поможи, підкажи, як це виправити, ту помилку, а він з'єднується з нею і потім ще винять Бога. Так і до сьогодні люди з'єднуються з сатаною, але кругом всьому винуватий Бог. Бог винний війні, Бог винний в наших проблемах, Бог винний в тому, що стільки зла відбувається у світі. Але чому ми перестали бути єдинодушними? Чому ми перестали бути одномислі разом з Богом? Чому ми нехтуємо откровенням, Словом Божим? І це наслідок, що людина посіла, це пожала, бо Бог обманутий не може бути. Що людина посіє, те й пожне. А є ще проблема в тому, що це безумство сатана передає людям, світові і християнам, а саме найгірше це церкві. Церква відвергає Слово Боже, церква нехтує законом Словом Божим, тому що люди мають свою думку до Слова Божого. Люди якісь вносять в церкву, розділяючи тіло Ісуса Христа, якісь іконопочитання, якісь свічечки, а от траву якусь там святять зілля. Для чого це? Хіба це зілля може відігнати бісів? Ну, може, а може, коли нас грім гримить, положити ту віточку з верби, воно нам допоможе? Нас спасе віточка з дерева кусочок. Якщо Бог створив це дерево, то хто нас може спасти? Тільки Бог. Яка віточка?
Так само, як ми можемо поклонятися творінню Божому? Бог створив Марію, вона є творіння Боже. І люди так дивуються, що стільки зла відбувається, тому що люди нехтують Слово Боже, вони переписують Слово Боже під себе, щоб було комфортно, як диван. Немає Слова Божого живого, а Слово Боже – це і живе, і діяльне, там, де є Дух. І Господь нам дає новий закон. Каже, я напишу на серцях, на розумах ваших закон, коли Слово Боже буде в серці нас прописано і в розумі. І коли сатана прийшов до Ісуса Христа і спокушає Його, і що Ісус говорить йому? Там написано, де написано? На серці, на розумі мене написано Слово Боже, відійди від мене, сатана. Ісус Христос не добуває ніякого хрестика і там відганяє, чи добуває кадило там, чи якусь там віточку з верби, чи там якусь ту траву, яку ми святимо, чи якусь ковбасу з яйцями, і відганяє сатану. Він чітко говорить по Слову Божому. Там написано. І якщо в мені всередині, в серці буде не прописано Слово Боже, і тут розуму Дух Святий не буде в мені. Будуть інші духи, духи бісівські, які будуть руйнувати мене спочатку, а я буду це показувати своїй сім'ї, буду приносити в свій дім тих бісів, тоді буде руйнуватися в мене це все, в моєму селі, в моєму місті і цілому світі. Настільки ми недооцінюємо сатану. Сатана має 6000 років досвіду. І він пропонує те саме, що пропонував Єві. Заміни інформацію зі Слова Божого на дерево добра і зла, на цю матерію. Фільми, розваги, покурити, попити, випити, повеселитися. Поживи для себе. Бо ти ж органічний, ти залежний від Бога. Живи для себе, бо раз живеш, але там попереду вічність. І кожен із нас вибирає, де я буду проводити цю вічність, тут зараз. Якщо я тут зараз на землі не прикликаю Царство Боже, і Царство Боже, воно всередині нас. І Царство Боже – це сила, сила в дусі. І тому церкви не мають сили духа, щоб перемагати сатану. Бо Ісус Христос нам дав владу наступати і перемагати бісів. Це Слово Боже, це Дух Святий, якого він найбільше боїться. Він не боїться ні ваших свічок, він не боїться ніякої ікони, він не боїться ніякої травички чи там якоїсь свяченої води. Він лише боїться одного – це Слово Боже і кров Ісуса Христа. І тільки так, коли ми об'єднаємося в Ісусі Христі зараз, сатана паде під крах.
Ми маємо об'єднатися в Слові Божому. Ми маємо мати одну думку, як Слово Боже нам каже, щоб перемагати ворога, бо ворог наш – сатана. Ми не воюємо проти плоті і крові, каже Слово Боже, а ми воюємо проти бісів, духів і злоби піднебесними. І тільки зброя лише одна – це Слово і церква апостольська, там, де є сила, там, де він не може перемогти її. Амінь.